Розділ двадцятий. Розбійник і пірат. На пів'юті, в золотавому сяйві великого кормового ліхтаря, де яскраво горіли три лампи, самотньо походжав капітан Блад. Довкола панувала тиша. Від ранкової битви не лишилося й сліду, палуби були начисто вимиті швабрами, і скрізь встановився заведений порядок. Групка моряків, присівши навпочіпки навколо головного люка, сонно наспівувала якусь мирну мелодію. Спокійна краса тропічної ночі, мабуть, пом'якшила їхні очерствілі серця. Зараз ці люди, несучи вахту на лівому борту, чекали, що ось-ось проб'є вісім склянок. Капітан Блад не чув тієї пісні. Він взагалі не чув нічого, крім хіба що відлуння жорстоких слів «розбійник і пірат». Як це не дивно, але ми, люди, маючи про деякі речі тверду і непохитну думку, раптом жахаємось, коли пересвідчимося, що наша думка абсолютно відповідає дійсності. Коли три роки тому на Тортузі Блада тільки умовляли стати на шлях шукача пригод, він ще тоді знав, якої думки про нього буде Арабелла Бішоп, якщо він погодиться. Тільки тверда віра в те, що вона для нього втрачена назавжди, остаточно очерствила його душу і штовхнула на шлях авантюризму. Блад не допускав навіть думки, що вони коли-небудь знову зустрінуться. Він був певен, що вони розлучилися назавжди. Однак, незважаючи на тверде переконання в тому, що його муки не могли викликати в дівчини навіть якогось натяку на жалість, він усе ж весь час беріг у своєму серці її дорогий образ, хоч це й завдавало йому душевного болю. Думки про неї допомагали йому стримувати не тільки себе, але й тих, хто йшов за ним. Ніколи ще за всю історію корсарства пірати не знали такої суворої дисципліни і ніколи ще ними не керувала така залізна рука. Тим, хто плавав з капітаном Бладом, рішуче заборонялися звичайні для піратів грабунки та насильства. А в угодах, які він укладав, спеціальним пунктом зазначалося, що в усьому вони беззастережно підкорятимуться своєму капітанові. І оскільки в походах йому завжди щастило, то він зумів запровадити нечувану досі серед корсарів дисципліну. А тим часом, як кепкували б з нього пірати, коли б він сказав їм, що все це робилося з поваги до дівчини, в яку він так сентиментально закохався. І що було б, якби вони довідались, що дівчина ця з презирством кинула йому: «Серед моїх знайомих немає ні розбійників, ні піратів». Розбійник і пірат. Якими немилосердно зневажливими були ці слова, як вони стискали серце, пекли душу, свердлили мозок. Оскільки Блад був поганим психологом, він зовсім не розбирався в поруках жіночого серця і тому навіть не задумувався над тим, чому дівчина так образила його при зустрічі. Чому вона була такою роздратованою?
Він не міг та й не хотів розбиратися у тих, здавалося б, природних питаннях. Інакше йому довелося б зробити висновок, що коли замість належної йому подяки за звільнення її з полону вона кинула йому в лице зневагу, то це сталося виключно через те, що дівчина сама була чимсь ображена, і ображена раніше, ніж потрібна була б подяка, і що образа ця була пов'язана з його діями за останній час. Коли б він подумав про все це, то світлий промінь неодмінно розітнув би темряву, що нависла над ним, і розвіяв би відчай, який охопив його. Хіба могло б так трапитись, якби він був байдужий їй, якби його дії не бентежили в якійсь мірі її дівочої душі? Блад тоді зрозумів би, що тільки сильне почуття образи, а може й горе, причиною якого був він, викликали в її серці таку бурю. Але не так мислив капітан Блад. Навіть більше того, у ту ніч він взагалі ні про що не думав. У його душі точилася боротьба між почуттям святого кохання, що всі ці роки зігрівало йому серце, і нападом нестримної ненависті, яку дівчина розбуркала в ньому зараз. Крайності сходяться і часто так зливаються, що їх важко розрізнити. А цього вечора кохання і ненависть сплелися в душі капітана Блада у суцільний клубок незбагненної пристрасті. Розбійник і пірат! Ось за кого вона має його, без будь-яких застережень забувши, що його засудили так жорстоко і несправедливо. Арабелла нічого не знала про те безвихідне становище, в якому він опинився після втечі з острова Барбадос, і не цікавилась обставинами, через які він став авантюристом. Що й до того, що він, пірат, поводився як джентльмен. У неї в серці не знайшлося й крихти співчуття до людини, яку вона колись поважала. Так, ні жалю, ні співчуття. Двома словами дівчина винесла йому остаточний вирок. У її очах він був лише розбійником і піратом. А хто ж тоді вона? Хто ті люди, у яких у серці немає ні жалю, ні співчуття? Марно звертався Блад по пораду до зірок. Гаразд, якщо вона назвала його розбійником і піратом, то він доведе, що вона не помилилася. Відтепер він стане справжнім розбійником і піратом. Буде таким самим жорстоким і немилосердним, як і всі пірати. Він приборкає в собі всяку сентиментальність, покладе край цій кумедній боротьбі із самим собою. Він не бажає більше залишатись водночас у двох світах – бути піратом і джентльменом. Вона ясно вказала, у якому світі його місце. Зараз він підтвердить, що вона не помилилась. Дівчина у нього на кораблі, у його владі, і він зробить з нею все, що захоче. Блад схилився на поручні і, дивлячись униз на фосфоричні відблиски хвиль, тихо і зловісно засміявся.
Але раптом обірвав свій сміх і здригнувся. Замість сміху з горла вирвалося щось схоже на ридання. Схопившись рукою за голову, Блад відчув на скронях холодні краплини поту. Тим часом Джуліан, який знав жіночу половину роду людського набагато краще, ніж капітан Блад, теж був зайнятий у ту ніч розгадуванням дивної загадки, над якою марно бився ватажок корсарів. Є підстави підозрювати, що до цього його світлість спонукало неусвідомлене почуття ревнощів. Поведінка міс Бішоп у час випробувань, через які їм випало пройти, змусила його нарешті визнати, що хоч дівчина і не має природженої грації, все ж вона може бути чарівною. Лорда Джуліана дуже зацікавили колишні стосунки Арабелли з капітаном Бладом, і в його душу закрадався якийсь неспокій, що вперто підштовхував його тієї ночі якнайскоріше розібратися у цьому питанні. Безбарвні сонні очі його світлості, треба відзначити, могли помічати те, чого не бачили інші, а його розум не був позбавлений гостроти. Лорд Вейт кляв себе за те, що досі не помічав дечого або принаймні не придивлявся до всього уважніше. Зараз він силкувався пов'язати бачене раніше з новішими спостереженнями останнього дня. Він, наприклад, помітив, що корабель капітана Блада носить ім'я міс Бішоп. Помітив він і незвичайні подробиці зустрічі капітана Блада з Арабеллою, і ті зміни, що сталися в кожному з них після цієї зустрічі. Леді була дуже нечемною з капітаном Бладом. Обійтися так з людиною, яка врятувала її, було досить таки нерозумно, а його світлість не вважав Арабеллу дурною. І все-таки, незважаючи на її грубість, незважаючи на те, що вона була племінницею заклятого ворога Блада, і до неї, і до лорда Джуліана команда виявляла неабияку увагу. Кожному з них відвели окрему каюту, розмістили їхні речі, влаштували служницю міс Бішоп. Як леді, так і лордові надавалося право вільного пересування по всьому кораблю. Обідали вони за одним столом зі шкіпером Пітом та лейтенантом Волверстоном, які ставилися до них аж надто чемно. І разом з тим було ясно, що сам Блад навмисне уникає зустрічі із ними. Лорд Джуліан, не припиняючи спостережень, дбайливо зводив докупи усе помічене досі. Не зробивши остаточного висновку, він вирішив за обідом добути додаткові відомості від самої міс Бішоп. Для цього слід було почекати, поки підуть Піт і Волверстон. Лордові не довелося довго чекати додаткових відомостей. Ледве Піт підвівся з-за столу, щоб іти слідом за Волверстоном, як міс Бішоп затримала його запитанням. «Містере Піт», – звернулася вона до нього, – «чи не були ви часом серед тих, хто втік з Барбадосу разом з капітаном Бладом?»
Так, міс, я теж був одним із невільників вашого дядька. А потім ви весь час плавали з капітаном Бладом? Я його незмінний штурман, міс. Дівчина кивнула головою. Вона говорила дуже стримано, проте його світлість помітив незвичайну блідість її обличчя. Хоча, враховуючи все те, що їй довелося недавно пережити, у цьому не було нічого дивного. А чи плавали ви коли-небудь із французом на ім'я Каузак? Каузак? Піт не стримався і засміявся, бо це ім'я збудило у нього смішні спогади. Так, він був з нами в Маракайбо. А ви знали ще одного француза, якого звали Левасер? Допитувалась дівчина, і лорда вразило, що вона запам'ятала їх імена. А вже ж, Каузак був лейтенантом на кораблі Левасера, поки той не помер. Поки хто не помер? Левасер, звісно. Його вбито два роки тому на одному з Віргінських островів. Запала коротенька пауза. Потім міс Бішоп заговорила ще спокійніше. Хто ж його вбив? Піт охоче відповідав, бо не бачив причини замовчувати що-небудь, але такий ретельний допит почав його інтригувати. Його вбив капітан Блад. Завіщо? Піт завагався. Історія з Левасером була не для дівочого слуху. Вони посварилися, коротко відповів він. І ця суперечка виникла через жінку? Невблаганно витягала з хлопця відомості Арабелла. Можна сказати, що так. А як звали цю жінку? Піт здивовано звів брови, але все ж таки відповів. Міс Дожерон, дочка губернатора Тортуги. Вона втекла з цим пройдисвітом Левасером. А, а Пітер вирвав її з його брудних лап. Це був страшенний мерзотник, міс, і він дістав від Блада по заслузі. Розумію. І... і все ж капітан Блад не одружився з дівчиною? Поки що ні, усміхнувся Піт. Він добре знав усю безпідставність тортузьких пліток, у яких мадемуазель Дожерон називали майбутньою дружиною капітана Блада. Міс Бішоп мовчки кивнула головою, і Джеремі Піт, зрадівши, що допит закінчено, повернувся щоб іти. Однак, затримавшись на хвилинку у дверях, він не стерпів і поділився новиною. Може, вам буде приємно дізнатися, що капітан Блад заради вас змінив курс корабля. Він має намір висадити обох вас на Ямайці, якнайближче до Порт-Ройала. Ми вже повернули, і якщо вітер не зміниться, ви незабаром будете вдома. Дуже вдячні капітанові, процідив його світлість, помітивши, що Арабелла не дуже поспішає із відповіддю. Вона сиділа нахмурившись і дивилася кудись перед собою.
Так, вам легко говорити, озвався Піт. Капітан іде на ризик. Не кожен зважився б ризикувати на його місці, але його вже не переробиш. Піт вийшов, лишивши лорда Джуліана з його власними роздумами, і його світлість ще з більшою тривогою почав вивчати своїми безбарвними сонними очима зосереджене обличчя Арабелли. Нараз міс Бішоп перевела погляд на нього і промовила. Ваш каузак, мабуть, правду казав. Я помітив, що ви перевіряли це, сказав лорд Джуліан. І на добру навіщо воно вам? Не дочекавшись відповіді, він знову почав мовчки стежити за нею, перебираючи пальцями кучері золотистої перуки, що обрамляла його обличчя. А міс Бішоп, похмура і замислена, сиділа коло стола і, здавалося, уважно розглядала чудове іспанське мереживо, яким була обшита скатертина. Нарешті лорд Джуліан порушив тишу. Цей чоловік просто дивує мене, почав він тихим кволим голосом, який, мабуть, ніколи не мінявся в тоні. Змінити курс заради нас? Просто загадка. Який ризик увійти у води Ямайки і знову-таки заради нас? Ні, цей чоловік надзвичайно дивує мене. Арабелла звела свої задумані очі на лорда. Увесь її вигляд свідчив, що вона чимось заклопотана. Потім, як йому здалося, її губи якось майже зневажливо скривилися, і ніжними пальчиками вона почала вистукувати по столу. А мене дивує зовсім інше. Як це так, що він не збирається взяти за нас доброго викупу, промовила вона нарешті. Хоч ви й заслужили цього. Он як? А чому, цікаво знати? Тому що ви образили його. Я звикла називати речі їх власними іменами. Звикли? Побий мене грім, але я не вихвалявся б цим. Це свідчить або про крайню молодість, або про велику дурість. Як бачите, його світлість добре засвоїв уроки свого високого родича, лорда Сендерленда. Промовчавши, він додав. Ви ж знаєте, що у даному разі це вияв невдячності. Щоки дівчини почервоніли. Ваша світлість, я бачу, що ви не задоволені моєю поведінкою. Шкода, звичайно. Проте я сподіваюся, що це невдоволення породжене життєвим досвідом. А от я досі не знала, що невдячність властива виключно молодим і дурним. Що ви, міс, я говорив зовсім не те. Якби ви були вислухали мене уважніше, то не вийшло б такого непорозуміння. Не завжди ж говорять про все те, що думають. Невдячність, звісно, властива людині, але виявляти її значить легковажити.
Я... я не розумію вас. І Арабелла знову нахмурилась. До кого і в чому я була невдячною? До кого? До капітана Блада. Хіба він не прийшов і не вирвав нас з полону? Прийшов? Крижаним голосом перепитала вона. Хіба він знав, що ми на Мілагросі? Його світлість почав виявляти ледве помітне роздратування. Знав він чи не знав, але ви, власне кажучи, добре розумієте, що саме він врятував нас, докорив він. Ви хоч і живете у цій варварській частині світу, але й досі не знаєте того, що добре відомо у Англії. Капітан Блад, по суті, воює лише з Іспанією. Назвати його розбійником і піратом, як це зробили ви, значить вчинити нерозважливо і необережно. Необережно? З презирством перепитала Арабелла. А чому мені треба бути обережною? Бачу, що ви цього не хочете розуміти, але тоді подумайте хоч про елементарне почуття вдячності. Мушу чесно признатись, міс Бішоп, що на місці Блада я не зміг би бути таким ангелом. Щоб мені луснути, не зміг би. Ви тільки уявіть собі, скільки лиха він зазнав від своїх співвітчизників, і тоді ви так само, як і я, дивуватиметеся, що він ще здатний розрізняти англійців від іспанців. Бути проданим у рабство. Бррр! І його світлість здригнувся. І кому? Запеклому колоніальному плантатору. На цих словах він затнувся. Даруйте мені, міс. Презирство Арабелли почало переростати у злість. Зопалу ви надто далеко заїхали, захищаючи цього морського розбійника. Лорд Джуліан знову звів на неї свої безбарвні очі. Потім, трохи примружившись і схиливши голову, лагідно запитав. Мені хотілося б знати, за що ви його так ненавидите? Помітивши, як Арабелла почервоніла і як у її очах спалахнув гнів, його світлість вирішив, що розгнівив дівчину. Але вибуху не сталося. Вона опанувала себе. Ненавиджу, кажете? Яка недоречна думка, лорде. Я його просто не помічаю. А даремно. Вам слід було б помітити його, міс. Його світлість говорив зараз одверто, і саме те, що думав. Він заслуговує на це. Людина, яка змогла з таким блиском розгромити іспанського адмірала, була б дуже цінною для нашого флоту. Він недаремно служив під командою де Рітера. Рітер був великий флотоводець, і будь я проклятий, коли учень не гідний свого достойного вчителя. Я не певен, чи знайдеться у військово-морському флоті Англії ще хтось такий, хто зрівнявся б з ним.
Уявіть тільки, навмисне врізатись між двох іспанських кораблів на відстані прямого пострілу і таким чином змішати їм усі карти. Такий маневр потребує сміливості, уміння й винахідливості. Він обдурив не тільки мене, сухопутного пацюка. Іспанський адмірал і той розгадав його намір занадто пізно, коли вже капітан Блад остаточно притис його до стіни. Велика людина, міс Бішоп. Таку людину не можна не помічати. Не стримавшись, Арабелла Бішоп зауважила із ноткою помітного сарказму. Тоді використайте свій вплив на лорда Сендерленда, і нехай той порадить королю взяти Блада на королівську службу. Його світлість привітно усміхнувся. А це вже зроблено. У мене у кишені його офіцерський патент. І на превеликий подив дівчини Уейд коротко виклав мету своєї подорожі. Після цього, лишивши Арабеллу на самоті зі своїми думками, лорд Джуліан подався на розшуки капітана Блада. Так він і не розгадав колишніх відносин між Арабеллою і цим дивним піратом. Коли б дівчина була хоч трохи прихильнішою до капітана Блада, лорд відчув би себе щасливішим. Він знайшов капітана на квартердеку. Капітан був змучений своєю боротьбою з дияволом, хоча його світлість і не підозрював про існування у ньому такого внутрішнього конфлікту. Блад нервово походжав по палубі. Лорд Джуліан із властивою йому фамільярністю взяв капітана під руку і пішов поряд з ним. У чому справа? – сердито запитав Блад, у якого був препоганий настрій. Я хотів би, сер, щоби ми стали друзями, улесливо сказав лорд. Який прояв люб'язності з вашого боку. Лорд Джуліан удав, що не помітив одвертої іронії. Дивно, що доля ось у такий спосіб звела нас. Адже я спеціально приїхав у Вест-Індію, щоб зустрітися з вами. Ви не перші, кому це вдається, глузливо відповів Блад. Але інші переважно були іспанцями. І їм не щастило так, як вам. Ви не зрозуміли мене, заперечив лорд Джуліан, і почав розповідати про себе та про свою високу місію. Коли він скінчив, капітан Блад усе ще під впливом щойно почутого вивільнив свою руку і, випроставшись, сказав: «На цьому кораблі ви мій гість, а від колишніх днів у мене ще збереглися деякі залишки пристойного поводження з гостями, хоча мене й можна назвати розбійником і піратом. Я не скажу своєї думки ні про вас, хоч ви й звернулися до мене з таким дорученням, ні про лорда Сендерленда, вашого родича, який має нахабство посилати вас із такою пропозицією. Немає нічого дивного у тому, що один з міністрів Джеймса Стюарта вважає за можливе підкупити людину хабарами і спокусити її на зраду тих, хто їй довірився. З цими словами капітан Блад махнув рукою до шкафуту, звідки долинала журлива пісня корсарів.
От ви знову не зрозуміли мене, спалахнув лорд Джуліан. Хіба ж ми закликаємо до зради? Ваших людей теж візьмуть на королівську службу. І ви сподіваєтесь, що вони полюватимуть разом зі мною на своїх товаришів з берегового братства? Клянусь, лорде Джуліан, що ви самі нічогісінько не розумієте. Невже у Англії не лишилося й крихти людської чести? Та не тільки в цьому річ. Як вам могло спасти на думку, що я здатний узяти офіцерський патент від короля Джеймса? Я навіть не хочу бруднити руки вашим патентом, хоч це й руки розбійника і пірата. Ви ж чули сьогодні, як міс Бішоп назвала мене розбійником і піратом? Людиною, гідною презирства, покидьком суспільства. А хто мене зробив таким? Хто зробив мене цим розбійником і піратом? Коли б ви були бунтівником, почав лорд. Ви мусите знати, перебив його Блад, що я не був бунтівником. Я зовсім не брав участі у повстанні, навіть не збирався. Якби це було так, або коли б судді помилилися, то я міг би простити все. Але ж судді навіть і не збиралася маскувати свою підлу комедію. Мене засудили тільки за мою власну провину, ні більш, ні менш. Той кровожерливий вампір Джефрейс, будь він сто разів проклятий, ухвалив мені смертний вирок, а його вельмишановний господар Джеймс Стюарт потім змилосердився і перетворив мене на раба. І за що? За те, що я далекий на той час від будь-яких переконань та політики і з почуття звичайного милосердя намагався полегшити муки іншого, перев'язував рани людині, яку потім судили за зраду. Оце є весь мій злочин. Ви можете знайти усе це у документах і пересвідчитися самі, за що мене продали у рабство, за законом, встановленим Джеймсом Стюартом. Я сподіваюся, що ви тепер зрозумієте, які закони панують у Англії. А от чи бачили ви, ваша світлість, хоча б у сні, що таке рабство? Сказавши це, Блад раптом осадив свій запал і на якусь хвилину замовк, а помовчавши, втомлено і невесело засміявся. Ну, досить. Скипів через якісь там дурниці. Годі, а то може здатися, ніби я намагаюся захищатись, тим часом як усі знають, що це не в моїй звичці. Вельми вдячний вам, лорде Джуліан, за ваші добрі наміри. Думаю, що ви зрозумієте мене. По вас бачу, що зрозумієте. Лорд Джуліан стояв, мов укопаний. Його глибоко вразили слова капітана Блада і та неприборкана пристрасть, з якою він говорив. Кількома чіткими стислими фразами він виклав і причини своєї ненависті, і мотиви на свій захист та виправдання. Глянувши на розумне вольове обличчя капітана, яке від збудження аж запалало у сяйві великого ліхтаря, увесь знітився і, важко зітхнувши, мовив.
Шкода. Побий мене грім, шкода. І під дією раптового напливу почуттів він простягнув Бладу руку. Сподіваюся, що між нами не може бути ніяких образ та ворожнечі. Ні, мілорде. Я ж розбійник і пірат, Блад гірко засміявся і, не помічаючи запропонованої руки, пішов геть. Лорд Джуліан якусь мить постояв, дивлячись, як уздовж гакаборту посувається висока постать, потім якось пригнічено опустив руку і попрямував у каюту. У дверях коридора його світлість мало не наскочив на Арабеллу Бішоп, яка йшла попереду. Надто заклопотаний думками про капітана Блада, Уейд мовчки пішов за нею, не цікавлячись, куди вона ходила. У каюті він стомлено впав у крісло і, всупереч своїй звичайній стриманості, вигукнув: «Будь я проклятий, якщо коли-небудь зустрічав людину, яка б мені так сподобалась! І водночас із ним нічого не можна вдіяти». Так, я чула все, ледь чутним голосом призналася бліда як смерть Арабелла. Говорячи, вона навіть не поворухнулась і не одвела свого сумного погляду від рук, покладених на коліна. Уейд здивовано глянув на неї і замовк, задумливо розглядаючи дівчину. Нарешті він вимовив: «Я ось про що думаю. Чи не через вас, бува, все це лихо з капітаном? Ваші слова дуже печуть йому. Він тільки й знає, що твердить їх. Відмовився піти на службу до короля і навіть не потис моєї руки. І що поробиш з таким чоловіком? Досі йому щастило, та закінчить він на нокреї. А зараз Дон Кіхот заради нас наражається на смертельну небезпеку. Як це? Збентежившись, поцікавилась дівчина. Як, питаєте? Хіба ви забули, що він іде на Ямайку, де розташувався штаб англійського флоту? Правда, цим флотом командує ваш дядечко. Арабелла аж подалась вперед і жестом зупинила лорда. Той помітив, що дихання її стало частішим і поривчастим, а широко розкриті очі перелякано дивляться на нього. Це йому не допоможе, вигукнула вона. Навіть не думайте про це. Для Блада мій дядько найзапекліший ворог у всьому світі. Він черствий, мстивий нелюд. Він нічого не прощає. Я певна, що лише надія схопити і повісити капітана Блада примусила його залишити свої плантації на Барбадосі і погодитися стати губернатором Ямайки. Капітан Блад, звісно, цього не знає. Арабелла замовкла і безпорадно розвела руками. Не думаю, що становище змінилося б, якби навіть Блад і знав про це, сумно зауважив лорд. До того, хто зміг простити такого запеклого ворога, як Дон Мігель, і відкинув усі мої умовляння, із звичайною міркою не підійдеш. Він лицар до ідіотизму.
І все ж це не завадило йому протягом трьох років бути тим, ким він був, і робити те, що він робив. У голосі дівчини цього разу забринів сум, без будь-якого натяку на презирство. Лорд Джуліан, який, по-моєму, був схильний до моралізування, зітхнувши, підсумував. Життя занадто складна штука.